Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Сьогодні ми з вами поговоримо про скандал, який відбувся на путінському каналі «Росія» з участю Скабєєвої і запрошених нею спікерів. Так ось, один із спікерів, ну, абсолютно відморожена особа, <laughs> став звинувачувати Скабєєву у тому, і все телебачення московське, у тому, що вони показують обличчя українських воїнів, так, яких там знімають, так би мовити, і тиражують їх, показують в Росії. І він накинувся на телебачення і на Скабєєву, так би мовити, як виразника цього телебачення. Що ж це ви робите? Що ж ви показуєте оцих людей? А вона, а в чому діло? А виявляється, що цей спікер та зауважив, що українські воїни та дуже гарні. Так, зовні, так, виглядають чоловіки дуже мужньо, дуже гарно, дуже в них такі європейські обличчя, так, а жінки в камуфляжі українські, то красуні. І це може викликати у публіки московської небажані асоціації. Вони, дивлячись на таких гарних людей, то можуть співчувати українцям. Так. От в чому справа. Так не можна показувати українців, так, як вони там воюють, і там же ж масово вони виставляють всіляких відео в інтернеті. Ну, а московське телебачення їх і бере з відповідними коментарями. Коментарі то негативні, але обличчя українців дуже позитивні. І це дуже погано. Так, ну, Цікаво, ну ми ж не звертаємо увагу на такі речі. А треба глибше мислити, глибше дивитися. Оцей спікер мимоволі розкриває ті речі, які є в реальному житті. Тому що московити так само викладають у там різних соціальних мережах і так далі всі ці ролики про війну, яка відбувається в Україні. І там такі, вибачайте на слові, харі, такі рожі, <laughs> такі рязанські фізіономії, що <laughs> злякатися можна. А от українці викладають, то ну, так що ж тут дивуватися? Нічому дивуватися. Ми, слов'яни, українці, ми європейці, ми, ну, в генетичному, в антропологічному відношенні, то основна ж раса з індоєвропейців, звідки ж вони, звідси вони походять. І в нас в багатьох областях, особливо там, де дуже низький відсоток московитів, де українці складають 95-97%. Тобто це фактично чисто українські генетично області. І звідси йде основна частина, так би мовити, воїнів. І вони ось демонструють це все. Ну, наші жінки і так відомо, що найгарніші в світі. Там подивіться всі ці коментарі, от наші стрибунки у висоту. Там їх основних 4 чи 5 є. Вони в минулому році, чи не знаю, може, навіть в цьому році зайняли там весь п'єдестал. Перше, друге, третє місце. І всі красуні, неймовірні красуні. Десь в навіть Голлівуді треба було б спеціально організовувати конкурс, щоб зібралися отака кількість красунь. А тут вони просто через величезну їх кількість вони статистично потрапляють туди, ось, у спорті. То там же ж Ми маємо з вами величезний генетичний багаж. Ми не розуміємо цього донині. Ми не розуміємо того, чому до нас причепилися ці андрофаги. Чому вони прийшли до нас з війною? Що вони від нас хочуть? Вони нас хочуть. Вони нас хочуть. Вони хочуть нашу генетику отримати собі. Тому і відбувається так, скільки там уже сотень тисяч українських дітей вони вивезли до Московії і віддали на усиновлення. Це ж не просто так відбувається. Треба ж пояснювати людям, чому так відбувається. Нікому пояснити, ну я буду пояснювати, чому відбувається отак. Тому що ми самі себе не цінимо. Ми самі себе не знаємо. А інші це бачать. Навіть наші вороги це все бачать. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які слуговують і тим, і іншим.